Так, начинаем начинать. Вот у нас есть просадочка. Так, купили вот тин. Так, вже пішло два мішка піска, один мішок Ц С П і ще не вистачає. Так, перший ряд у нас пішов. Перший ряд пішов ось. Раз, два. Попровили. Так, ну у нас є проблема, бордюр оцей сломаний. То два варіанти. Зараз заїду, подивлюся, можна ли такий бордюр купити, або варіант е, просто Ц С П купити ще одну і засипати його там, ну, скруглить, там водички полить, та і все. Так, ось ще мішок купили, ще мішок Ц С П. Ось тут Ц С П вже вироботали. Ось два мішка цього піска. І це третій мішок по тридцять п'ять кілограм. І два мішка Ц С П по двадцять п'ять кілограм. І оце в цю вонючу яму, блін. Так, ну що вийшло? Із-за того, що воно так яма була, оця вся плитка з'їхала. І останні оці два ряди прийшлось тут та- таке заколачування робити, що хай Бог милує. Раненько. Так, ну все, поки етап такий. А ну-ка, правилечко. Чик.
Я ты убери шпатель.
Чик, ще трохи доровнять його. Тобто ями у нас вже немає. Так. Сейчас мітлою замести, пісок в щелі задуть. Те зацементувати. Ось. Так, все тут вже за щелі ці за это. Ось зробили армірування, проволоку поставляли, водою пролили, зараз будемо бетонувати по профілю оцієї штуки. Так, все. Так, все готово. Вот сделана фасочка. Так, все, тут ще сделано дополнительный отток воды. Все, тепер воно виглядає отак. Все чотенько. Так, правило наше. Ну, все, чітко. Смотрите, уже бегают полицейские за этими.